Правду. І це дуже важливо. І треба робити так, як це зробив Ісус Христос, так, як це написано, виконати усю правду. Наступне, Господь Ісус Христос також давав повеління хрестити. І цьому ж навчали і апостоли, і натхнені Духом Святим, послідовники їхні. А Петро каже до них: покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів. І тому істина про водне хрещення завжди була і залишається однією з центральних і першочергових у проповідях перших християн і християн сучасності. Надзвичайно важливий, важлива частина нашого християнства. Це коротенько про значення і про необхідність. А тепер я хотів би зануритись трошки в історію і показати історичний аспект. Але передусім я хотів, щоб ми з вами пригадали слова або повеління Ісуса Христа, яке називається Великим дорученням. Залишаючи землю, Ісус Христос сказав своїм учням-послідовникам: тож ідіть по цілому світу і Євангеліє проповідує, проповідуйте, і хто увірує і охреститься, буде спасенний. По цілому світу, включаючи і нашу Україну. Ісус Христос звершив свою місію і, залишаючи землю, Він сказав найважливіші слова. Він помер, Він воскрес, вознісся на небо, а церква залишилась. І ось завдання церкви – нести Євангеліє по всій землі, щоб росла церква і множилась. Апостоли проповідували, люди каялись, вірували в Євангеліє, апостоли їх хрестили, і таким чином церква росла і множилась. Історично ми знаємо і віримо в це, що церква зародилась в Римській імперії, Палестина і Юдея якраз була частиною цієї імперії, і приблизно за перших три століття, з першого по третє, християнство поширилось в основному по всій імперії. Імперія займала величезну частину тодішнього цивілізованого світу. На той час не було, звичайно, ніяких технічних засобів, засобів комунікації, які ми маємо сьогодні. Але як ширилась Євангеліє? Звичайні, прості люди увірували, проповідували Євангеліє, і люди, котрі слухали їхню проповідь, також приймали Христа, каялись, і таким чином поповнювалось число християн, не дивлячись на оці великі гоніння і переслідування Першої апостольської церкви впродовж цих перших трьох століть. І ви знаєте, на початок четвертого століття в Римській імперії нараховувалось десять відсотків християн. Це були люди, які стали християнами не за формою, а по суті. Вони почули Євангеліє, вони покаялись, увірували і охрестились.
Але от сталося, що в четвертому столітті, на початку четвертого століття, імператор Константин, а до того всі імператори Римської імперії були язичниками, поклонялись різним е, ідольським богам, він став прихильником християнства. Відбулася історична подія, що він десь під час військових дій, під час битви однієї отримав видіння у вигляді Христа. Про це є багато написано, я би на цьому не хотів е, зупиняти нашу увагу, але він став після того дуже прихильним до християнства і дав свободу для усіх християн. Тобто гоніння і переслідування закінчилися. І більш того, більш того, він не просто дав свободу, а він надав пріоритет, перевагу християнству. А його послідовники пішли ще далі, вони заборонили всяке поклоніння язичництва і зробили християнство єдиною державною релігією імперії. І ось дивіться, якщо за перші три століття християн налічувалось десять відсотків, а це десь приблизно п'ять, п'ять мільйонів людей, то лише за одне століття, четверте, християн вже налічувалось понад дев'яносто відсотків, приблизно сорок п'ять мільйонів. І здавалося, який успіх. Вся імперія стала християнською за одне століття, і це може здаватись дуже добрим. Але я хотів, щоб ми зараз на хвильку занурились в наше сьогодення. У нашій Україні соціологічні опитування говорять про те, що понад дев'яносто відсотків жителів України вважають себе християнами. Хіба ні? Запитайте когось у вашому селі, у вашому районі. Хіба є хтось, хто відкидає те, що він є християнин? Здавалось би, якою квітучою, могутньою мала б бути наша країна з такою християнською мораллю. Але чому цього немає? Ми бачимо навпаки, процвітає корупція, занепад моралі. Чому так сталося? Тому я хотів, щоб ми сьогодні спробували з'ясувати оцей, здавалось би, такий небачений прогрес за одне століття. Але в чому ж причина, що форма ніби є, а суті не видно? Виявляється, що є два шляхи, через які людина може стати християнином. Перший шлях – це той, який заповів нам Христос через Святе Євангеліє. Ідіть, проповідуйте Євангеліє, і хто увірує і охреститься, тобто підтвердить свою віру в Ісуса Христа, той буде спасенним. Цей шлях називається шлях євангелізації. Через почуте Боже Слово, через проповідь Євангелія.
Слово Боже падає на ґрунт людського серця і робить колосальні зміни в мисленні людей, в житті людей. Проповідується слово, воно впливає на людину, вона змінюється, кається, навертається і тоді приймає хрещення як підтвердження своєї віри. І так було впродовж перших трьох століть до Костянтина. А коли Костянтин офіційно прийняв християнство, розпочався другий шлях, який став називатись не євангелізацією, а християнізацією. І між цими поняттями є суттєва різниця. Можливо, і те, і інше слово є непогане, і все воно говорить про якісь духовні речі, але різниця суттєва. Християнізація – це коли люди більше приймали зовнішню форму християнства, традиції, постанови, обряди, але всередині вони не змінювались. Це ніщо інше, як те ж саме язичництво, яке зодягнено просто якоюсь атрибутикою християнства. Навіть деякі папи, історично є підтверджено, наказували, щоб не руйнувати поганські язичницькі храми, не змінювати язичницькі свята, а просто треба змінити атрибутику, зробити акцент на християнство. І хай люди ходять до тих самих храмів, куди ходили, і там вони будуть поклонятися вже не ідолам, а Ісусу Христу. Здавалось би, ну що тут поганого? Але погляньмо, що сталося. Шлях християнізації привів до змішання християнства з язичництвом. І люди зовні ніби стали називатись християнами, а насправді залишились як язичники, погани, змінились акценти, і тепер вже християнство почало переслідувати язичництво. І цікавий факт, що чимало християн віддавали своє життя за віру в Ісуса Христа. Але немає абсолютно ні одного доказу, що язичники, приймаючи християнство, залишили, не залишали свою віру або віддали своє життя за поганську віру. Такого історія не знає. Саме таким чином Київська Русь стала християнською. Хрещення Київської Русі відбулося не шляхом євангелізації, який заповів нам Ісус Христос, а через християнізацію. Та й, скажіть, саме поняття хрещення держави – це якесь, я би сказав, абсурдне поняття. Не може ані держава, ані нація хреститись. Тому що це індивідуальне рішення, це особистий вибір. Це не колективне якесь рішення або рішення на державному рівні. Що ж відбулося? Хрестити Київську Русь і проголосити християнство державною релігією припало князю Володимиру Великому.
Прийшовши до влади, за допомогою варязької дружини і язичницької еліти, Володимир задля її інтересів запровадив язичницький пантеон богів. На місці старого капища, де стояла подоба Перуна, з'являються сім різноплеменних богів: Перун, Дажбог, Хорс, Стрибог, Сімаргл, Мокош і Велос. Таким був князь Володимир, поклонявся такій кількості різних язичницьких богам. Але трохи згодом Володимир переконався, що для того, аби зміцнити державу і владу, і її престиж, треба якась нова віра. І Київська держава підтримувала дуже тісні стосунки з Візантією, найбагатшою, наймогутнішою і найбільш культурно впливовою державою того часу. І таким чином він вирішив прийняти християнство і охрестити весь свій народ. Рішення однієї людини. Отож, головною мотивацією для прийняття нової віри були економічні і політичні причини. Як це відбувалося? Князь сам приймав хрещення зі своїми наближеними. Це було примусове або навіть насильницьке навернення його підлеглих у християнство. Вважається, що його бабуся Ольга була першою християнкою на Русі. І це вона повпливала на свого внука. На сина Святослава вона не могла вплинути, а на внуків вона вплинула, і їй вдалося навернути їх до християнства. До прийняття християнства, як я вже казав, князь Володимир був запеклим язичником. Його прозвали другим Соломоном через те, що він мав дуже багато різних жінок, наложниць, приносив жертви ідолам, навіть людські жертви. Так, Володимир був жорстокою людиною. Він придивлявся, яку ж релігію йому вибрати. Він навіть придивлявся до мусульман, до західного християнства, тобто до римського, але візантійське на нього справило особливе враження своєю пишнотою обрядів. І він охрестився сам, а далі звелів усій Київській Русі зробити те саме. А потім вже була боротьба не з християнством, а з язичництвом. Все повторилось так, як за часів імператора Костянтина. Як бачимо, що це був не той шлях, який заповідав нам Ісус. Проповідуйте Євангеліє. Хто увірує, охреститься, той буде спасенний. А тут було так. Ви станьте спочатку християнами, а там потім розберемося з цією новою вірою. І ось в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році долиною, яку пізніше назвали Хрещатиком, йшли люди до Дніпра і приймали хрещення. Когось, написано, хрестили мечем і вогнем.
Не всі хотіли добровільно прийняти це хрещення. Як я вже казав, князь Володимир проголосив і дав наказ силою охрестити усіх жителів Київської Русі. Щоправда, історія говорить, що після хрещення сам Володимир змінився, і це великий позитив. Він перестав провадити такий розгульний спосіб життя, залишив бенкетувати, проявляв милосердя, виявляв допомогу бідним і суворо виховував своїх дітей, свою сім'ю. І це справді було добре. Це, з одного боку, добре, що християнство прийшло на Київську Русь. Змінилась культура, спосіб життя. Разом з християнством прийшла писемність в наш край. Мораль, етика стала на, на, на належний рівень. Але, дорогі друзі, якщо навернення до Бога відбувається тільки через християнізацію, тобто зовнішнє прийняття християнства, а внутрішньої переміни немає, то це не Божий шлях. Християнство у великій мірі стало формальним, а люди продовжують жити грішним життям. І це ми бачимо скрізь і всюди, називаючи себе християнами. Ми часто опитуємо людей для наших телепрограм, радіопрограм.